Я проти культури чайових в тому форматі, яка в нас зараз. В нас чомусь культура чайових перетворилась в те, що ти зобов'язаний давати чайові за сервіс. Якщо ти не даєш, ти погана людина. Але по-нормальному культура чайових має бути за сервіс, який став більше, ніж те, що входило в посадові обов'язки. Бо давати чайові таксисту за те, що він просто довіз мене з точки А в точку Б, не вгасивши нікуди автівку, що він був тверезий, що в автівці не палять, що там не грає відверто погано для мене музика, я не бачу сенсу. Я бачу сенсу давати чайові за те, що людина зробила щось більше. Ну, а в мене як останні моменти замовляю таксі з метро, і один таксист просто стоїть, палить поруч і чекає, поки я завантажу. Це нормально. Це абсолютно правильно, ну, це не його обов'язок. А інший таксист допомагає мені завантажити. Здогадайтесь, якому таксисту я дам на чай, а який таксист поставить мені менший рейтинг. Бо якщо людина робить щось, що не входить в його обов'язки, є за що давати чайові, і треба давати за це чайові, особливо якщо ви цього хотіли або вам це було потрібно. А якщо людина просто виконує свою роботу, за що? Ну, і оце нав'язування там від Нової пошти приходить, що дайте на чай кур'єру. Ну, кур'єрська доставка, яка оплачена, він приніс мені те, що я оплатив, за що на чай? Сільпо, яке дайте кур'єру, дайте тому, хто збирав, дайте ще комусь. Ну це вже оплачено. За що? Тож, я проти культури чайових. А, якщо ви сюди додивились, в мене є збір на ТРО. Будь ласка, долучайтесь.